Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, спеціально для MY.UA. А Пригожин продовжує мочить. Він записав відео, в якому говорить про те, що для того, щоб взяти Київ, необхідно оголосити загальну мобілізацію в Російській Федерації. Ну, він вже вкотре намагається підкреслити про те, що регулярна армія в Росії – це не те, що оголошувалось і підкреслювалось багато років російською пропагандою. І вона дійсно, ця російська армія, перетворилась на таку пропагандистську армію, де, власне, в засобах масової інформації їй давали там якісь друге місце по силі, да, друга армія світу, там кінжал летів зі швидкістю, яку він зараз набрати не може, ну і так далі, і так далі, і так далі. І Пригожин зараз, ну, фактично такими заявами, ну, не самою гострою з тих, яких в нього були, ну, говорить про те, що армії в Росії як такої нема. І для того, щоб захопити Україну, необхідно проводити загальну мобілізацію. Ну, звісно, така ідея нікому не буде подобатись, але тим не менше, я думаю, що Росія так чи інакше до чогось такого дійде. Ми ж з вами бачимо, як Кремль намагається різними делегаціями створити в світі таку ідею, що треба припинити війну, зупинитися на якомусь місці, за Росією залишити окуповані території, Україна хай радіє з того, що мир настав, що не вбивають людей, але ж нас такий мирний план не влаштовує, а Путін такі от пропозиції мирних планів робить, тому що він розуміє, що час можливості його армії вичерпується.